Вітаю вас! Мене звати Юлій, канал Дивак. І сьогодні ми трошки відійдемо від теми психології і поговоримо про політику. Хоча і тут трошки психології теж буде. Погнали! Одразу ж попереджаю, дане відео не є ціллю когось образити чи навіть обісрати. Відео зроблено суто в розважальних цілях, а також в цілях, щоб люди, скажімо так, змогли трохи замислитися, чи варто під час війни включати критичне мислення. І чи варто під час війни вірити усьому підряд, що кажуть по телевізору або в інтернеті, а тим паче, якщо це прогнози. І так, тема сьогоднішнього відео – це відомі прогнози від відомих експертів за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Погнали! Одразу ж кажу, в даному відео не буде усіх підряд експертів, бо їх вже дуже, як не дивно, багато, але річ піде якраз про найвідоміших з цих експертів. Одразу ж кажу, тарологів, нумерологів та мольфарів я чіпати не буду, бо з ними і так все зрозуміло. А буду чіпати саме військових експертів або будь-яких політичних медійників. Також Дикого
Чи дійсно там дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати вирішальним для цієї війни?
Може стати, але може і не стати, тому я дуже хотів би, щоб ми не розкатували губу і не впадали ні в яку ейфорію.
та Коваленка, він же злий одесит,
Було створено ось такого персонажа, як Злий Одесит. Злий на те, що відбувається, звідки? З Одеси.
я чіпати не буду, тому що вони не робили навіть чітких прогнозів, а просто робили деякий аналіз ситуації, виходячи з останніх подій або приблизні події, які можуть трапитися. А ми йдемо далі. Ну і, звісно, перший в нашому списку, звісно ж, ви всі його вже знаєте,
Ты не думай, что я Девочка-конфетка, ты не думай, что я простая карамелька, а я всего добиваюсь в жизни сама. Красоту от рождения мне природа дала. Всех мужчин на свете я сведу с ума, в том числе и тебя.
Так, ви все правильно зрозуміли. Це Олексій Арестович, наш розвідник та екзорцист. І, звісно ж, його прогноз, який вже навіть перетворився на мем. Це активна фаза війни завершиться за дві-три недели.
Мариуполь мы не сдадим. Прописью «Мариуполь мы не сдадим».
Оно не действует уже, командование российских войск. Могу сказать, когда закончится активная фаза. Она закончится в течение двух-трех недель.
Ну і, звісно, купа військової аналітики, експертності і заспокоєння населення.
Нет никаких проблем освободить Крым и Донбасс военным путем.
У них заканчиваются ракеты другого класса. Вторая армия мира, это даже не армия. То, что война была проиграна ими, было понятно в конце марта. Начали экономить ракеты.
У них на таких десять залпов осталась эта ракета, дальше уже все.
Значит, у российских, доблестных российских стратегических бомбардировщиков заканчивается желание, а самое главное, у них заканчиваются ракеты.
На вашу думку, чи заспокоював він населення, чи просто хотів заробити собі кількість підписників та популярність? Вашу думку пишіть в коментарях. Ну і, звісно, також екзорцизм.
Ты дрожишь, как девушка в преддверии первого бала, кто ж, кто ж будет первым клиентом? Я вам расскажу про своего первого клиента. Значит, меня приглашают в монастырь такой под Киевщиной, где э, четырехлетний мальчик с тяжелой формой рака, там в келье находится, и монахи пытаются с ним работать, там, потому что он вернулся из Германии, вроде рецидив, и тут же у него снова повтор. Ну, вроде как ремиссия, а потом тут же рецидив. Четырехлетний ребенок выгибается и кричит так, что разбрасывает четырех здоровенных монахов, монахов, которые пытаются удержать. Причем рев такой, даже не медвежий, чисто, чисто демонский такой, сатанинский. Значит, Экзорцист, да.
Экзорцист.
Я сажусь на него, смотрю на него, я понимаю, что у него подселение в чистом виде. Я посмотрел на этого ребенка, я очень четко увидел, что он умрет, что ему не, не выжить. То есть бороться за здоровье бесполезно. Я думаю, а за что ж бороться? А бороться за то, в каком состоянии сознания он уйдет, конечно. Так вот, этот ребенок умер на следующий день. Но монахи мне сказали, что он умер абсолютно как вот, как легкое облачко улетело светлое, и радуга стала над домом. И вот это вот то отгонишь этого товарища, то он вернется, то отгонишь, то он вернется и так далее. Но за четыре с половиной часа мы его нафиг выгнали, и я вернул ребенка.
Ну а ми йдемо далі. Ну і також далі в нашому списку це всім відомий Полковник в запасі, який робив прогноз у дві тисячі двадцять другому щодо можливого звільнення Херсона ще влітку.
Південний напрямок. З одного боку, ми знаємо, що українські війська в певних напрямках наближаються до Херсона. З іншого боку, ми чуємо від очільника розвідки таку заяву, не знаю, наскільки вона правдива або наскільки це інформаційна така відволікання уваги, що, мовляв, контрнаступ на Херсон, в Херсонському напрямку слід чекати не раніше серпня. Як ви можете оцінити дві ці речі? Тобто, з одного боку, наближаємось до окупованого міста, з іншого боку, терміни анонсовані деблокади або деокупації посуваємо.
Дивіться, справа в тому, що треба розрізняти. Треба уважно слухати, що каже, допустимо, генерал Залужний, головнокомандувач. Він каже, що ми сьогодні здатні проводити оборонну операцію. Це по силам, Збройним силам. Ми на південному напрямку проводили, проводили окремі контрнаступальні дії для створення плацдарму під майбутній контрнаступ. Але це не контрнаступ. Те, що нам, те, що нам ну, вдалося досягнути, це, я думаю, що дуже добре, що ми створили плацдарм, що ми бачимо в бінокль вже Херсон. І а, наше завдання тепер там закріпитися, можливо, трошки розширити, але от тут далі ми переходимо до слів очільника розвідки генерала Буданова, що контрнаступ, масштабний контрнаступ можливий не раніше серпня. Це прив'язується от до того, що я сказав, постачання нам озброєння.
Пане Олеже, дякуємо вам, як завжди, за таку послідовну, фахову, логічну оцінку ситуації на фронті. З нами на прямому зв'язку був військовий експерт Олег Жданов.
Так, ви все правильно зрозуміли, той самий Олег Жданов. І, звісно, також ще один його прогноз про завершення війни в дві тисячі двадцять третьому, звісно, за прогнозом Буданова.
Почему нам предсказывают до лета окончание горячей фазы или победу? Сам Буданов говорит об этом. Зачем? Ну, как зачем? Значит, ну, Буданов же начальник разведки, он знает больше всех. Разведка всегда все знает. Поэтому, если Буданов это говорит, значит, у него для этого есть основания. И э, вы же не забывайте, что мы как э, партнер НАТО с расширенными возможностями, я напоминаю, что у нас с вами так, у Украины такой статус вместе с Североатлантическим альянсом, и там один из первых пунктов этого партнерства предусматривает обмен разведывательной информацией.
Плюс наши страны-партнеры обмениваются с нами разведывательной информацией. И если такая, такая из, из уст таких людей, как генерал Буданов, звучит такая информация, значит, этот человек знает, о чем он говорит. Поэтому, может быть, это и есть смысл этой игры, как вы называете, что Штаты играют Украину, да, в этой войне. Так вот, они нас, возможно, играют, что сами рассчитывают, чтобы победа была к лету, или хотя бы прекращение горячей фазы войны было к лету следующего года.
До Буданова ми ще повернемося, ну а також ще далі прогнози від Жданова, які трохи вже перенеслися вже на кінець війни в дві тисячі двадцять четвертому році.
Вопрос. Почему, почему вы так оптимистично настроены по поводу того, что вооруженные силы Украины в следующем году выйдут на границы девяносто первого года? Какие к этому предпосылки? За полгода наступления вооруженные силы продвинулись южнее Бахмута и на двадцать километров на запорожском направлении. Запад на, как поставлял вооружение по чайной ложке в месяц, так и поставляет. Запад совершенно не спешит помогать Украине, дает только самый минимум. Россия активно переводит свою экономику на военные рельсы, чего абсолютно не скажешь об Украине, в которой идут ремонтные, ремонты дорог, ложится плитка и так далее. Людского потенциала у России намного больше, чем у Украины, так как при всех этих причинах, э, так как э, при всех этих причинах вы уверены, что ВСУ выйдут на границы девяносто первого года. На, на чем основан ваш оптимизм? Оптимизм основан на целях э, этой войны, которые ставят перед собой наши западные партнеры. Не допустить э, победы Путина и нанести максимальный урон э, Российской Федерации в военном плане. Я не согласен с тем, что те, то, что мы продвинулись километры, вот это самая наша большая ошибка, что мы начали считать успех, успех наших войск на линии фронта в квадратных километрах. Сколько мы продвинулись, сколько мы освободили. Нет. Успех надо считать в истощении боевых потенциалов российской армии, которая действует сегодня на оккупированных территориях. Да, мы практически не продвинулись, значительно не продвинулись в глубину оккупированных территорий, но при этом способность противника к обороне, она становится все меньше и меньше. Недаром Шойгу просит сегодня переговор, переговоры, начать переговоры, потому что он понимает, что ниточка-то уже очень тонкая стала и может в любой раз, в любой момент может порваться.
Одразу ж кажу, я не буду розказувати про усі прогнози Жданова, бо тих прогнозів там, ну, дуже багато. А ми йдемо далі.
Ну і, звісно, далі у нас по списку це наш льотчик-інструктор, який дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року спрогнозував, що З С У звільнять усю територію України до кордонів дев'яносто першого року.
Одного пакета хаймерсов хватит для того, чтобы отправить на тот свет тысячу человек. Потому я не думаю, что украинцам и украинскому генштабу стоит вообще реагировать на вот такого плана движения россиян. Они просто они опоздали, они воюют методами прошлого тысячелетия, стараются закидать шапками. Та формула, которая была в прошлом тысячелетии, количество само по себе есть качество, она в этом тысячелетии уже не работает. Качество есть технология. Технологий у россиян нет, а после того, как ввели санкции, они просто уже от, их отбросили от технологий как таковых, они их уже и не получат. Я не думаю, что Генштаб даже как-то отреагирует, тем более увеличением количества войск украинских. Сейчас достаточно того состава украинских войск, чтобы выполнять те задачи, которые сейчас стоят. И, в принципе, за два-три месяца они будут выполнены. До Нового года мы, я думаю, выйдем на границы девяносто первого года.
Так, це Роман Світан. Ну і, звісно ж, його прогноз про те, що Росія героїчно покинет Крим.
Прикрыть Крым практически россияне ничем не смогут. Чер-, Черноморскую флотилию, если будут подходить, ее потопят. А потому сто пятьдесят объектов уничтожается российских военных в Крыму. И россияне там просто не смогут. Они будут героически, э, героически отступать или наступать в обратном направлении.
Ба більше, після Арестовича вже як вірус всі підхопили цю військову експертність та прогноз, коли завершиться війна, що навіть пішов жарт, що Арестович – це вже діагноз. Ну і, звісно, також у нього дуже багато прогнозів у нашого Романа Світана. Але, звісно, так як їх дуже багато, приділяти увагу усім підряд я теж не буду, бо відео дуже затягнеться. Далі в нашому списку керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Кирило Буданов, звісно, не військовий експерт, він керівник розвідки, але все ж таки прогнози він робив. Одразу ж кажу, критикувати Його за те, чи брав він участь у розвідувальній операції, чи не брав, я не буду, тому що у мене нема ніяких доказів, та й, в принципі, на таке я не маю права. Але все-таки прогнози він теж робив. І ось один із цих прогнозів.
Але довго це не буде мати місце. Взагалі, вся ця війна, ну, не такий вже довгий час буде продовжуватись. Скоро це закінчиться.
Мені Арестович подарував значок дві-три неділі.
Ні.
Я вам передарую його.
Я ж ніколи не казав два-три тижні. Я, якщо пам'ятаєте мої вислови, десь в кінці травня розповів, як буде алгоритм дії відбуватися. Я тоді прямо сказав, що червень місяць, на жаль, для нас буде, ну, негарний, будемо ми трошки втрачати. В липні буде умовний застій такий. В серпні почнемо потрошки рухи на відновлення своєї території, які будуть ну, зрозумілі всім будь-якому пересічному громадянину. Взимку війна значною мірою стихне. І ось після зимки почнеться завершення цього конфлікту. Виходом на першому етапі на адмінкордони станом на дев'яносто перший рік.
Не боїтеся прогнози давати?
Ні, не боюсь.
Ем, американський генерал сказав, що е, влітку Україна зайде в Крим.
Ну, він же, давайте так, це сказав американський генерал. Це його особиста думка, він спирається на якісь факти, які відомі йому. Я спираюся на ті факти, які відомі мені. Я вважаю, що це все буде не влітку, а до кінця весни. Можливо, трошки раніше, тут в днях можна помилятися.
Але я таки скажу, на відміну не від більшості військових експертів, у нього все-таки були прогнози, які збувалися. Він навіть, на відміну від більшості експертів, прогнозував повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому році двадцять четвертого лютого. Але десь вже в грудні дві тисячі двадцять третього вийшов новий список прогнозів, які вже не збулись. Можливо, Кирило Буданов просто заспокоював населення і не давав точних прогнозів, тому що інформація, якою володіє розвідка, доволі таки секретна. І інформація ця не повинна спливати в медійний простор. Ну а ми йдемо далі. Ну і далі в нашому списку.
Немає, коли ти не знаєш, коли буде кінець, який в тебе термін є.
Пояснюю прямо, прямо і опосередковано пояснюю. Прямо. дві тисячі двадцять третій рік.
Все закінчиться.
Це точно?
Михайло Подоляк і його прогнози, які він зробив в кінці дві тисячі двадцять другого року про те, що через шість місяців він поїде та зніме відео в уже звільненому Криму.
Михаил, вы сказали, что мы должны закончить войну правильно, подчеркнули, что оккупанты должны покинуть всю территорию нашей страны. Расскажите, пожалуйста, каким вы видите будущее Крыма? И, возможно, какие-то шаги уже можно назвать, какие будут предприняты.
Шаги называть будет генеральный штаб только. Это очень важное правило. Я бы хотел, кстати, чтобы вы тоже завели у себя в студии правило, чтобы эксперты старались прогностически меньше говорить о том, что мы будем делать с военной точки зрения, чтобы больше комментировали по факту военные. Ну, больше показывали бы улыбающихся лиц военных после того, как они какую-то крутую операцию проведут. Вот освободили Херсон, Тарнавский должен у вас в студии практически постоянно в течение первых суток говорить о том, как это было, а не какие-то эксперты, которые находятся в тысячи километров, собственно, от города Херсон. А, поэтому по Крыму все будет круто и так далее. Я имею в виду. Знаете, я хотел бы, чтобы мы с вами через месяцев шесть, вот я специально поеду на набережную Ялты, там есть у меня свое любимое место, да, и я хочу с вами оттуда включусь, вот гарантирую вам, обязательно я включу там телефон, и мы с вами поговорим о том, каким будет Крым свободным, да.
Далі, я думаю, його розбирати немає сенсу, і, звісно, ми підемо далі. Взагалі, дві тисячі двадцять третій рік – це такий рік парад на оптимістичні прогнози. У дві тисячі двадцять четвертому році вже було менше прогнозів про закінчення війни, хоча дехто все-таки виділився.
Я веду к тому, что пятого ноября исторический день, после которого быстро, стремительно война пойдет к своему окончанию. И когда я говорю, что война, горячая фаза войны, во всяком случае, завершится до конца года, я это говорю не для того, чтобы меня больше смотрели или лайки набрать. Мне это глубоко безразлично. Не, мне нравится, когда меня смотрят, конечно. Лайки мне глубоко безразличны.
Так, ви все правильно зрозуміли. Це журналіст, який має медійність ще з початку незалежності України, Дмитро Гордон. Його прогноз, що війна, а точніше гаряча фаза війни, завершиться в кінці дві тисячі двадцять четвертого року.
У меня одно не сходится. То, что ты говоришь, что, а, активная фаза, горячая фаза войны закончится до конца этого года. А осталось, повторяю, до конца этого года, вот напоминаю тебе, нашим зрителям, ну, пару недель. А, смотри, ты говоришь о том, и ты согласен с тем, что до двадцатого января, то есть пока Трамп не президент, и у него нет полномочий, ну, реальных пока что, юридических, скажем так, а, России нужно принести Украине максимальный вред, потому что они хотят там больше захватить, больше разрушить, для того, чтобы выйти на переговоры, а, с максимальной для себя позицией. Так вот, я не понимаю, почему они должны останавливать боевые действия до конца этого года, то есть до первого января, если по логике продолжать это они будут как минимум до двадцатого января. Поэтому не пора ли скорректировать твой прогноз и сказать, что в начале года, ну буквально, да, горячая фаза закончится?
Нет, <laughs> не пора ли. <laughs> Корректировать свой прогноз я не буду. Мой прогноз остается в силе. Значит, Олеся в него, друзья, Олеся в него не верит. Много людей в него тоже не верит. Но это право каждого человека, верить или не верить. И я никому не навязываю свои прогнозы, заметьте. Я говорю о том, что я думаю. Я уверен в том, что горячая фаза завершится до конца этого года. Не все, Олеся, подвержено логике, не все подчиняется ей. Есть вещи алогичные. Вот, давай дождемся. Ждать осталось недолго.
Потрясающе. Вот ты упертый, конечно. Ну, я хо-, я хочу, чтобы...
Я не упертый. Я не упертый.
Смотри, я хочу, чтобы ты оказался прав, я скажу, я не права вообще. Сниму шляпу. Шляпы нет, но эту антенну <laughs> раскручу.
Нет.
Рас...
Вытащишь антенну <laughs> и покажешь ее всем.
Да, раскручу антенну, да, буду, буду только с распущенными волосами.
Ну і, звісно, він пояснив, що через що не збувся його прогноз.
Добрый вечер, дорогие друзья. Вчера я сделал заявление, которое всколыхнуло информационное пространство не только Украины, России, но и еще нескольких стран. Давайте внимательно послушаем, что я вчера сказал. тридцатого декабря две тысячи двадцать четвёртого года, если все сложится нормально, а все должно сложиться нормально, должна состояться историческая встреча, которая завершит горячую фазу войны. Ждать осталось недолго.
Кто где будет встречаться?
Не-не-не-не-не-не-не, не от меня. Официально, официальные сообщения. Следите за официальными сообщениями. Я э, молю Бога, чтобы это не сорвалось все. Ну, девяносто-девяносто пять процентов даю на то, что все, все состоится. Итак, я сказал, что сегодня должна состояться историческая встреча, которая закончит горячую фазу войны с вероятностью девяносто пять процентов. Еще в первой половине декабря, когда я был в Вашингтоне, я узнал, что на конец года готовится встреча Трампа и Путина. Позже мои источники, а их несколько в Вашингтоне, назвали дату тридцатое декабря две тысячи двадцать четвёртого года. Вы знаете, сразу очень важно сказать, предваряя целый ряд ваших вопросов, потому что многие говорят, что это, наверное, Гордон на хайпе делает, это он заявляет, чтобы набрать больше подписчиков и так далее, и так далее. Друзья, во-первых, я абсолютно нормальный человек, с головой у меня все в порядке, и хайповать мне незачем. На моих платформах, в моих соцсетях более одиннадцати миллионов подписчиков. Поэтому ну куда уже больше, согласитесь. Дело в том, что когда у меня есть информация, которую я считаю проверенной, важной, я делюсь ей со своими подписчиками, с теми, кто меня видит и слышит. Итак, встреча Путина и Трампа должна была состояться именно сегодня, тридцатого декабря. Сначала планировалось, что она будет точной изначально. Потом стороны пришли к тому, что она все-таки должна быть по видеоконференции. Но это должен быть разговор, который э, закрепил бы целый ряд моментов и исходя из которого горячая фаза войны должна была завершиться.
Більшість цих експертів і далі продовжують, не дивлячись на хейт і критику, робити прогнози. Якісь з цих прогнозів втішні, якісь не дуже, а якісь взагалі навіть і песимістичні. Але вони і далі продовжують робити ці прогнози, не дивлячись на те, що більшість людей вже або не дуже вірять в якісь прогнози, або взагалі вже в якісь прогнози не вірять. Ну а в чому ж тут психологія? А психологія, звісно, в тому, що при перегляді даного відео варто вам, звісно, задуматись, що для вас важливіше – заспокоювання під різних експертів чи критичне мислення. Хейтити це відео чи не хейтити це відео, хейтити цих експертів чи не хейтити цих експертів – це, звісно, ваш вибір. Ну а ви, якщо маєте бажання, підписуйтеся на канал, ставте лайк, коментуйте відео. Ну і, звісно, всім гарного вечора. До побачення.